Літню рибалку любите? Конечно, люблю. Не конечно, а звичайно люблю. Как зовут? Тая. Що ловите? Те, що клюне, те й ловиться. В основному карасики. Я на таку тяжку рибу, на коропа, на товстолоба я ніколи ще не ловила. А карасики тут ставок, не став, да, ставочок метрів 20 від мене. То тягати хожу. А що тут за дерево ззаді вас? Це не де, це роза. Кімнатна роза. Не знаю, як. Ну, в народі на неї кажуть так, кімнатна роза. Hello from Brasilia. Hello, Ukraine. Привет, я твой подписчик. Це добре. Це все добре, це все гарно.
Познакомимся? Нет, не познакомимся. Квіточка, вже булечки болять. Бросай, не болять. Ви старая. Я дуже рада, що у вас таке мнение. Може, ви слишком маленькі. Дай номер. Красуня. Квіточка, скільки окунів вловила, бо прозівав. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краще. Ви про що? Привіт, привіт. Кілограм? <laughs> Ні. <laughs> 5 штук. У тебя есть дети? Так, есть. Hello from India. Hello from Ukraine.
Не рибочка ви, треба брехати. Не люблю брехати. Доброго вечора вам. І вам. Тоді каже, 5 по кілові. О, ти ще тут. Я вже другий раз зайшла. Перезаходили. А хтось казав, спати вже йде. Це не ви случайно? Скільки там дійсно вже время? Почти що 11 часов. Пора вже таке мені вудочки зважувати. Зараз з вами посижу, розовенький доклацаю і виходжу. То я коровку не плануєте завести ні в якому разі. Или курочки побольше. Молоко будет, сыр можно делать.
Курочки, качечки, да. Кожний рік. Заводимо, викармлюємо, з'їдаємо, потім знову заводимо. А коровку ні. Свинок хочу ще, свиней хочу. Ще можна тикати, цвет розлічаєш? <laughs> Розлічаю ще поки що. Я зараз трішки з вами потикаю, потім вийду і ще буду сидіти тикати. Це так, аби вам не набридати довго. Щоб не забували, як я вигляжу. В'єтнамських заводь свинок. В'єтнамські це вроді би оті маленькі такі. Да? В'єтнамські, це ж маленькі оті свинки, вони ростуть круглі такі. Якщо я не ошибаюся. А ну напишіть, правильно сказала чи ні. Малі, так. Так, а на що вони мені тоді потрібні? Любуватися, це так, любуватися на них. Менше мороки. Чого? А чого з ними менше мороки?
Я знаю, що вони такі трав'яні, їм люблять вони таке травичку їсти. Таке я чула. Ну, не знаю, чи це правда чи ні, бо я їх ніколи не тримала. У нас тут в селі їдять мало. Та вони й то й є невеличкі, якщо їдять мало. У нас тут одні тримали в'єтнамських свиней. Вона за нею ходить. Вона за нею ходить, як ні в чому не бувало. Там різать нема що їсти, на що їх тримати. Спокійної ночі. Ладно, і буду я завершувати вже все-таки час, щоб вам не набридати. Всім спокійної ночі. Дивимося відео, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Всім на добраніч, тихої ночі вам.